Народ, ви готові?
Так, зробимо це.
Так.
Дівчата вперед!
Уху!
Час настав.
Висуваємось!
Команда А в зборі.
Ну що ж, сьогодні вночі просто чудова погода. Я Койот Пітерсон, а це Вовченя Пітерсон.
Привіт, друзі!
На світлі у нас сьогодні Ченс.
Привіт, Ченсе.
Ну і авжеж, Марк наш сьогоднішній оператор, який буде знімати всі події.
Махаю вам рукою, народ.
Він махає. Ну що ж, сьогодні ми на місці в Тусоні, штат Аризона. Знімаємо епізод першопроходця. Друзі, зараз ніч. А що зазвичай робить наша команда, коли ми не знімаємо конкретний епізод? Ми йдемо на пошуки інших тварин, бо просто не можемо інакше.
Так!
Бачу, ти вже не дочекаєшся на прогулянку пустелею.
Так, так, так.
Усі в зграї койотів просили про довші епізоди, тож сьогодні ми проведемо в полі цілу годину і подивимося, скільки істот ми зможемо знайти в період з 11 до 12 ночі. Ти готова?
Так!
Ха! Ця мала зараз дуже енергійна. Ти будеш нести кілька речей. По-перше, ліхтарик. Це звичайний ліхтарик, який допоможе знайти змій або тарантулів. А ще ультрафіолетовий ліхтарик. Він допоможе підсвітити яких істот?
Скорпіонів!
Саме так, скорпіонів. Ось, тримай.
І він фіолетовий.
Так, він і справді фіолетовий. Також про всяк випадок у нас є тримач змій, якщо ми знайдемо.
Діамантову гримучу змію!
Слухай, а скільки ти цукерок сьогодні з'їла?
І справді, скільки?
Я з'їла 212 тисяч! Бу!
Щоб дитина не спала до опівночі, просто нагодуйте її цукерками. Бачу, що ти готова. Якщо знайдемо гримучу змію, ловитиму її я. Ну що ж, думаю, ми готові вирушати. Ви готові?
Погнали!
Чудово!
Так!
Це буде весело! Одна година, щоб знайти якомога більше істот.
Вау! А це ще що таке?
Це що, сколопендра?
Де, де, де? Здуріти, це справді сколопендра. Неймовірно.
На місці.
Це було дуже швидко. Воу, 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 воу! Ну ж бо, світи, світи, світи!
Я його побачила. Спіймали, спіймали.
Тепер воу, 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 воу!
Воу!
Обережно, обережно, вовченя.
Вибач.
Окей, майже.
Це вже серйозно, аж не віриться. До речі, прямо позаду тебе тарантул.
Що?
Серйозно?
Так.
Так, 100%. Спробую зняти обох.
Добре, почекайте. Воу, повзе прямо на руку. Є одна річ,
Ні.
Це ж твоя улюблена істота.
яка... Єдина річ, яку я боюсь, це пустельна сколопендра. Зараз я спробую її зловити.
Я не хочу, щоб вона поповзла повз мою ногу.
Ну ж, бо завжди хвилинку.
Вона цього не зробить?
Прямо на подвір'ї.
Клас.
Неймовірно. Здається, зловив. Укус цієї штуки неймовірно болючий. І треба уникати його будь-якою ціною. Ау, ау, ау. Її ніжки намагаються вчепитися мені в руку. Неначе щипці. Здуріти можна.
Неймовірно. Моє серце вже вискакує. Вовченя, можеш підійти ближче.
Ура!
Я тримаю її міцно.
Я не можу повірити. Друзі, не думаю, що хтось повірить.
Так, можуть подумати, що ми навмисне її туди поклали. Що ж, чудова робота.
Я просто побачила її без світла і подумала, боже мій, що це там рухається? Це ящірка?
Ха-ха. Ні, це пустельна сколопендра. Не така велика, як ми показували в минулорічному епізоді. Але вау, це реально показує, наскільки різноманітна екосистема Сонорської пустелі. Ми тільки вийшли з двору і вже знайшли першу істоту. Ту, від якої в мене кошмари. Здуріти.
Не в мене, я думаю, вони чудові.
Хочеш погладити?
Так.
Тільки обережно, будь ласка, по спині. Ось так.
Він такий лускатий.
Ще пак, а також вона дуже-дуже сильна.
Ой, наче якась риба.
Як риба? Так, можливо, трохи.
Так.
<laughs> Вау, о, ці маленькі ніжки намагаються за мене вчепитись. Марк, спробуєш?
Фу.
Не хвилюйся, це
Ха-ха,
Страх.
просто ні на що не схоже.
Прикольно.
неймовірні відчуття, так?
А ніжки завдають болю?
Так, є таке діло.
Вона може мене вщипнути?
Трохи колючі.
До речі, щодо ніжок. Бачите, як вони впиваються мені в руку?
Так.
Вони захищають її від потенційних хижаків. Якщо на неї нападають і намагаються вхопити, бачите цю сторону? Вона виглядає, неначе її голова. Часто хижаки хапають саме голову, щоб швидко вбити істоту. Проте в цьому випадку, якщо схопити хвоста, а не голову, то вона може розвернутися і вкусити вас цими величезними іклами. Що ж, давайте її відпустимо і подивимось на тарантула, який позаду нас. Ну що ж, сколопендра безпечно пішла своїм шляхом, а ми давайте подивимося на ось цього тарантула. Ну що ж, більшість людей, якщо побачать такого гігантського павука на своїй стіні, будуть неймовірно злякані. Проте ми просто в захваті від нього, тому що це вже друга істота, яку ми знайшли, просто вийшовши з двору. Що ж, здається, ви хочете, щоб я взяв його в руки.
Угу.
Так, піднеси його до камери.
Ну ж бо, друже, йди сюди. Ось так. Хороший павучок.
Неси його сюди.
Дай мені потримати.
Чудово.
Дай подивитись.
Більшість людей неймовірно бояться павуків. Я з тих, хто ні. Сколопендри – це страшно, тарантули – не дуже. Вовченя хочеш потримати?
Так.
Тоді дай йому зайти прямо тобі на руку, але поки він йде мені на рюкзак.
Окей.
Під твій рюкзак.
Під мій рюкзак.
Це недобре.
Насправді дуже погано. Добре. В такому випадку я...
Окей. Обережно.
Він що, вже під рюкзаком?
Саме так. Спугнути його звідти.
А у тебе це точно вийде?
Так, дай на хвилинку.
Окей.
Добре, ми його зняли.
Сунь його мені на плече.
Так, він пішов в сторону твого обличчя.
Окей. Оу. Добре, зараз ми...
Він в тебе на капелюсі.
На капелюсі? На голові? Добре, якщо ти обережно поставиш свою долоню перед ним, він має на неї заповзти.
Так, прямо на голові. Секунду, я його не бачу.
О, боже мій, це просто так
Оу, впіймала.
Є?
дивно.
Чудово. Присядь трохи. Чудово, молодець.
Ой, це так дивно, але мені це подобається.
Як відчуття?
Відчувається як маленькі, крихітні, повзаючі ніжки.
Це точно, прикольно, чи не так?
Але я думаю, що це досить приємно і комфортно.
Тож, ти боїшся тарантулів?
Ні, я навіть павуків не боюся.
Це добре. Насправді, тарантули ніколи не хочуть вас кусати. Єдина причина, чому вас можуть вкусити, якщо ви натиснете на верхню частину його тіла.
Оу.
Зараз ти тримаєш його ідеально, просто дай йому прогулятися з руки на руку. Або ж дай йому відпочити, тримай обережно. Здається, йому комфортно на твоїй руці.
Зацініть, скільки тобі років?
Мені 8 років.
8 років, і вона не боїться тарантулів.
Навіть павуків не боюсь. Я думаю, що павуки класні.
Пройшло буквально 5 хвилин, а ми вже знайшли гігантську сколопендру та тарантула. Ходи, друже. Добраніч тобі. Ну що ж, давай 5 за те, що була хороброю. О, сьогодні ми обидва були хоробрими. Не тільки з павуками, а й з гігантськими сколопендрами. Готові пошукати кілька рептилій.
Готовий.
Чудово.
Ми навіть з дому не вийшли, он хвіртка.
Так, ми біля двору. Добре, ходімо до струмка, подивимось, що можемо знайти.
У-у-у! Я в захваті!
Здуріти, чудовий початок ночі. Ну що ж, зараз ми... Ти зі мною, вовченя?
Так.
Ну що ж, ми спускаємося до берегу струмка. Марк, Ченс, підходьте ближче. Тут мурахи, дивіться під ноги. Ну що ж, ми нарешті дісталися струмка. Це місце неначе оазис для різних тварин. Для нас це чудово, тому що тут ми не натрапимо ні на який кактус, ніяких колючок, і нам буде дуже легко знайти різних тварин.
Так, так.
Воу, зацініть!
Вау!
Заходь з цього боку.
У, святі мурахи!
Так, обережно, обійди, обійди ззаду. Що ж, якщо ви рогата ящерка, це для вас ідеальне місце. Я не впевнений, що це за вид мурах, але їх тут дуже-дуже багато. Це не мурахи-жнеці, що для мене добре. Але я не думаю, що хтось сьогодні хоче бути вкушеним мурахою. Ти ж не хочеш?
Ні, але як щодо тебе?
А вже ж ні. Як щодо мене?
Так.
Встромити руку і подивитись, що трапиться?
Так. Якщо вони тебе не вкусять, кого це хвилює? Ми знаємо, що вони не з тих видів, які не кусають.
Тільки послухайте її. Треба спробувати. Думаю, зграя койота зараз каже: ну ж бо, койоте, давай.
Так. Так, вони кажуть, зроби це.
Не буду тебе спиняти.
Давайте, подивимось, що станеться.
Зроби це, чувак. Затримайся там на секунду. Що там?
Поки що нічого. Ні, ніякої реакції. Ну що ж, добре, друзі, злізьте з мене. Ну ж бо. Ну? Здається, це не перетворилося в епізод з укусом. Це добре, бо ми цього сьогодні не планували.
Так. Так.
Ходімо далі, мурахи круті, але не крутіші за гримучих змій.
Ура!
Сольпуга!
Що там?
Верблюжий павук! Не рухайтеся, він маленький, зараз впіймаю його. Зацініть.
Вау!
Тільки гляньте на його пухкенький малий живіт.
<laughs>
Товстунчик.
Це доволі товстенька маленька сольпуга. Воу-воу!
Ой, він майже...
Подивіться на його захисну стійку.
Дай-но я зніму це.
Вау!
Є, зняв.
Гляньте на цю захисну стійку. Вовченя, постав свій палець перед його ротом. Він не вкусить, він навіть шкіру пробити не може. Ну ж бо давай. О, ось воно. Подивіться на його позу. Ось так. Чудово. Ви це бачите? Щоб ви знали, сольпуги тільки гавкають, не кусають.
Його звуть Поркчоп Чарлі. Їхнє обличчя ніби схоже на павука.
Так, це суміш скорпіона і павука.
Ага.
Але насправді це сольпуга. Вони не отруйні. І в якомусь сенсі навіть милі.
Знаю, вони такі.
Подивися на його дупцю. Подивися на...
Живіт.
Так, ти права, живіт. Подивіться на його пухкий живіт. Слухайте, а чудовий кадр. Добре, давайте відпустимо його назад в пустелю. І сподіваюся, знайдемо рептилій, бо сьогодні в нас одні павуки. Ну що, готові?
Так.
А вже ж.
Бувай, Поркчоп Чарлі, гарного дня.
Ось так. Бувай, друже.
Бувай, Поркчоп.
Чудово. Вуу!
Не забудь свою зміїну палицю.
О, дякую, вовченя. Постійно її забуваю.
<laughs>
Ну що ж, друзі, ходімо. Прямо перед нами уся нічна пустеля. А ще великий потенціал у майбутньому знайти рептилію.
І нам не страшно йти в темряві, в моторошній темній пустелі.
Погнали! В пустелі мене нічого не лякає. Окрім, можливо,
Що ми шукаємо, койоте?
я в пошуках будь-яких слідів гримучої змії.
Так, я шукаю.
Яких саме слідів?
Змій посеред струмка. І що цікаво, саме у цей період доби вони пересуваються прямо вздовж струмка у пошуках гризунів. Саме тому нам не треба лізти в хащі чи у підлісок до кактусів. Сподіваюсь, ми знайдемо як мінімум одну тут.
Не ходи по цьому, чувак.
Це ще один мурашник.
Мурашник.
Агов, ідіть сюди.
Що там в тебе?
Ви це теж бачите?
На що ми дивимось?
О, так.
Вовченя, ти бачиш? Марк, вовченя, зайди з іншого боку.
Я абсолютно нічого не бачу.
Подивися прямо під гілку. Складно побачити під світлом ліхтарика. Давайте вимкнемо світло.
Я нічого не бачу.
Вимкни світло.
Ого!
Ви тільки гляньте. Тепер бачиш?
Ого-го.
Бачу скорпіона.
Ну ж бо, присядь. Оп, він лізе на ту сторону. Це величезний пустельний волохатий скорпіон. Спробуй його спіймати. Готові?
Так.
1, 2, 3.
Чудово.
А! Є!
Вмикай світло.
Для цього потрібно трохи витримки. Якщо ви не схопите скорпіона за його жало, він вас вкусить. І, що найнебезпечніше, крім того, що це великий пустельний скорпіон, та він не отруйніший за бджолу. Проте він підіймає клешні і може вщипнути за палець. І їм щастить вщипнути мене кожен раз. І якщо його просто кинути, то він тебе вжалить. Добре, вовченя, можеш підійти.
Окей.
Я тримаю його.
Привіт.
Спочатку я опущу скорпіона собі на руку, щоб ми могли його добре зняти.
Поки я міцно тримаю його за жало. Круто, чи не так?
Так, це круто.
Гігантський пустельний скорпіон. Вовченя, запам'ятай, ніколи не лови цих павукоподібних. І всі, хто зараз дивиться, це отруйна тварина. Ніколи не намагайтесь їх зловити, якщо побачите. І що ми знаємо про скорпіонів, вони світяться під ультрафіолетом. Саме так ми його й помітили.
О, давайте поглянемо на це ще раз. Вовченя, візьми ліхтарик.
Хапай ліхтарик.
Окей.
Вмикай.
Ультрафіолет увімкнено. Давайте вимкнемо світло. Ого!
Круто, чи не так? І ось вам один невеличкий фокус. Якщо ви хочете дізнатися, чи є навколо вашого будинку скорпіони, посвітіть ультрафіолетом, і вони будуть сяяти як цей. Не знаю, чи допоможе вам це, бо іноді краще не знати, ніж бачити їх всіх навколо. Навколо свого будинку. Але це прикольно.
Так.
То що, відпустимо його?
Так.
Так, давай.
Ну що ж, ще один павукоподібний у списку. Раз, два, три.
Бувай. Ой.
Вже втік. Вовченя, поки що ти чудово справляєшся.
Дякую.
Дякую за допомогу з цими тваринами. Проте зараз...
Якщо я не помиляюсь, то це вже 6 тварин.
Давай порахуємо. Гігантська сколопендра, тарантул, чорна вдова, мурахи, сольпуга і скорпіон.
6. Котра година?
11:35.
Тож у нас є ще 25 хвилин.
Так, ще 25 хвилин, і поки що ми чудово справляємось.
Ура!
Дивись, повзе.
Ого, добре, повільно підходьте.
Почекай, вона отруйна?
Вау, не отруйна.
Круто, давайте подивимось. То ти віднесеш її до струмка?
Так, віднесу до струмка. Здуріти, візьму її під контроль, бо вона зараз гіперактивна.
Так, доволі активна.
Дуже красива змія. Просто неймовірна.
Такі мені тут не траплялися.
Дивись, тут кактус, чувак.
Назад, назад, відійдіть від кактуса. Це неймовірно.
Добре, вовченя, відійди.
Чи можна потримати?
Так, ти можеш її потримати.
Це не отруйно.
Добре, підходь сюди. Ого, заціни вовченя. Це довгоносий вуж, найбезпечніша змія в регіоні. І цю змію я можу вільно дати тобі потримати. Хочеш?
Так.
Добре, тримай, обережно. Тримаєш? Ось так. Доволі круто, чи не так?
Так.
То що, змій ти теж не боїшся? Ні змій, ні павуків?
Ні. Ну, типу.
Слухай, ти заслуговуєш своє ім'я, вовченя.
Так.
Яка ж вона красива, як відчуття?
На відчуття як гума.
Правильно, саме так. Ви тільки подивіться, яка блискуча та гладенька ця змія. Ці змії дуже схожі на королівських змій, і їх дуже легко переплутати. Проте ці змії їдять ящірок та маленьких гризунів, в той час як королівські їдять гримучих та інші види змій. Якби це була гримуча змія, ти б її не потримала.
Так.
Проте довгоноса змія абсолютно безпечна. Незважаючи ні на що, якщо ви в пустелі, особливо доводяться отруйні змії, впевніться, що ви правильно ідентифікували змію перед тим, як її взяти.
Так.
Ця змія безпечна, королівська теж безпечна, гримуча змія не дуже.
Небезпечно.
Ну що ж, ходімо далі і, можливо, знайдемо гримучу, що скажете?
Так.
Окей, ходімо.
Що думаєш було перед тобою?
Точно не впевнений.
Ах, так.
Стривай, я щойно почув щось.
Що саме?
Щось у цих кущах, скоріш за все, кенгуру-щур, дайте перевірю.
Я бачила.
Зловив. Чудова знахідка, вовченя. Нарешті, маленька рептилія, подивіться.
У тебе колючки в спині, будь обережний.
Так, я знаю, я це відчуваю. Подивіться, ну ж бо, тримай, це твоя знахідка. Я лише пірнув в кактус, щоб зловити. Тож розкажи всім, що це таке.
Це західний смугастий гекон.
І ця істота ще один абсолютно безпечний вид рептилій, яких ви можете зловити. До речі, один з моїх найулюбленіших. Дай но подивлюся, вони виходять вночі, зацініть.
Можна бачити крізь них?
Іди но сюди, малюк, подивіться на животик. Він напівпрозорий, і ви можете бачити, як його органи працюють всередині. Це видно на камері?
Так.
Можна подивитись?
Хіба не круто? Ну ж бо, почухай йому животик.
Живіт, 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 живіт. <laughs>
Яка ж миленька мала ящірка.
Він такий милий.
Це дуже ніжна маленька істота. Ніколи не намагайтеся зловити їх за хвіст, тому що він, скоріш за все, відпаде. А саме в хвості вони зберігають усі свої жирові ресурси. Ось, тримай.
Койота – це теж нічна істота.
Так, це нічна істота, бачиш, яка в нього бліда і ніжна шкіра.
Так.
Якщо він вийде вдень на сонце, то воно його просто засмажить. Ви помітили, що сьогодні набагато прохолодніше?
Так.
Ідеальна погода для нічних створінь. Тож, вовченя, хоч я його і зловив, але ти його помітила. Тож давай, саме ти даси йому ім'я.
Його ім'я буде Чигер, змішане з гепардом і тигром.
Звучить прекрасно, тож давай, випусти його ось тут.
Гаразд, бувай, Чигер. Сподіваюсь, ще побачимось.
Ми дещо знайшли. Просто йшли, і я такий, а це що таке? Прямо перед нами ропуха лопатоноска. Добре, вовченя, зловиш її? Обережно.
Тримаю.
Чудова робота. Ти молодець.
Ей!
Тримай її, як звичайну жабу. Піднеси поближче до камери.
Привіт!
Присядь.
Яка мила.
Ось так.
Що?
Ви тільки подивіться на її беньки. До речі, ропухи лопатоноски більшу частину свого року проводять закопані під землею. І я впевнений, що цей хлопчина викопався з піску після того, як сьогодні пройшов дощ. Дай но подивлюсь.
Вау! Так.
Вау! Яка ж прикольна! Ця маленька жабка. Вау!
Подивіться, як він робить цю бульбашку.
Це неймовірно, чи не так?
Він справді милий.
Це наша перша амфібія за сьогодні. Круто, чи не так?
Так.
Відпустити його?
Так. Знаєте що?
Випускай стрибунця.
Знаєш що? Ти назвав його Хопер.
Хопер? Окей. Добре, відпусти його на землю.
Добре, бувай.
Бувай, Хопер.
Ну що ж, наш вечір закінчується. І ми повертаємось додому. Вовченя, ти там?
Так.
Стій за камерами, бо прямо перед нами гримуча змія. Зараз я повільно. О, і гляньте на цього скорпіона, спускається прямо перед нами. Скоріш за все, він злякався цієї гримучої змії. І забіг прямо в кадр. Ха! Тварини сьогодні всюди. Добре, зараз я повільно принесу змію, щоб ми могли її відзняти. Вовченя, залишайся там, бо, як ми знаємо, це гримуча змія, і вона отруйна. Проте як же круто завершити наш сьогоднішній вечір разом з найотруйнішою змією, що існує в пустелі Сонори. Гей, гей, стій! Стій! Усе, чого вона зараз хоче, це повернутися в пустелю, щоб продовжити полювати на пацюків. Ось так. Це те, що ми шукали. Спокійно. І я гарантую, через те, що пройшли дощі, зараз біля струмка дуже багато здобичі. І саме через це ми з вами знайшли 10 тварин протягом лише години. Це неймовірно.
Вовченя, ти бачиш? Стій за мною, в безпечній зоні.
Так.
Так, найбезпечніше зараз, щоб вовченя була позаду за камерами, подалі від цієї змії. Сонечко, ти була перед камерами з іншими тваринами сьогодні. Проте зграя койотів дуже хоче побачити цю змію. Насправді, я вже не сподівався сьогодні її знайти. Мені здається, що сьогодні ми побачили все, що можна у Сонорській пустелі. Ну що ж, гримуча змія під кактусом опунції, і вона в норі. Вовченя, підходь. Це абсолютно безпечно.
Як же це круто!
Це було круто!
Тобі сподобався вечір?
Так.
Що ж, друзі, саме так ми проводимо вільний час, якщо не знімаємо епізод першопроходця. І ніщо не могло краще завершити цей вечір, ніж гримуча змія. Я Койот Пітерсон.
І я Пап Пітерсон.
Будьте сміливими.
Залишайтеся дикими.
Зустрінемось у іншому місці. Ну що ж, ходім.
У!
І не забудьте підписатися на наш канал, щоб доєднатися до мене та команди у наступній пригоді.